В ефірі спецпроєкт про Нікополь, життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, чергові зухвалі атаки, ліквідація наслідків терору та ситуація на Запорізькій атомній електростанції. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти розкажуть найактуальнішу інформацію про ситуацію в Нікопольському районі. Усю ніч росіяни обстрілювали Нікопольщину, 5 разів атакували прибережні території з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Під прицілом окупантів Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. Гатили, як завжди, по житлових кварталах, руйнування суттєві та людей не зачепило. Про наслідки чергових обстрілів дивіться в сюжеті нашої знімальної групи.
Нікополь оговтується після чергової гучної та геть неспокійної ночі. Росіяни знов поцілили по житлових кварталах міста. В одному з будинків зайнялася пожежа. Вогонь приборкували зо два десятки рятувальників. Житло людей вигоріло вщент. На щастя, господарів не було вдома. На кілька днів поїхали в столицю погостювати у дітей, розповідає сусід.
П'ять пожарок приїжджало. Одна воду злила, поїхала заправлятися. Друга під'їхала, поливає. Ця полила, вилила воду, третя поїхала заправлятися. Ну, коротше, до 4 утра. Потім десь 7, пол восьмого ще одна пожарка приїхала, вона, видать, пооставалися остатки, то вона диміла-диміла, а потім почала опять загорання, то вони приїхали, дотушили.
Прилетів ворожий снаряд і на подвір'я багатоповерхівок та не розірвався. Ракету діставали і прибирали рятувальники.
Очень было страшно, мы уже с мужем легли спать, и слышу свист и резкие такие взрывы. Мы вскочили быстренько в коридорчик побежали, ну просто чтоб такое, ну, в убежище не хожу, бо я не могу, душит меня сразу там. А в коридоре с собакой, и мы уже думали, опять сильно стреляют уже. Ну, и звуки были не такие, как всегда.
Всього ж за ніч в Нікополі пошкоджено з десяток будинків. Також понівечено підприємство, зачепило газогін та лінії електропередач. Хоча терор міста триває вже 3 місяці, звикнути до цього неможливо, кажуть люди.
Кожну ніч одинаково проходить, а то як побомбили нас тут, так і. Ну, проснувся, я ж кажу, 00:17, до утра вже не спав. Ходиш на нервах, вже не ходиш і ожидаєш опять, опять.
Дуже страшно. Я не знаю, как это объяснить. Как бы емоції плакати вже сил немає, бо за малу переживаю. В коридорі.
Ушки ребенку закрываем, и все.
Раньше я как-то, ну как, мимо ушей, что ли, пропускала. А вот когда бомбили во дворе это самого нашего дома, что крышу пробило, то после этого я начала прятаться, тоже уходить в коридор или в ванну, или куда-то. Вот. Ну и вообще, как вот эта темнота наступает, во всем теле такая какая-то мандражка, что страх, страх.
Ліквідація наслідків обстрілів у місті не зупиняється ані на мить, та масштаби руйнування не дозволяють відновити усе швидко. Наразі комунальники продовжують розбирати завали в багатоповерхівці, що днями зазнала нищівного удару.
Ми все більше розбираємо перекриття, стіни, бо вони пошкоджені, те, що не було видно зразу. То там буде більше квартир, які непридатні для проживання. Що буде на нижчих етажах, це вже коли закінчаться розбори, вийде комісія і вони подивляться. Може буде прийнято рішення о відселенні всього під'їзду.
Вночі росіяни відкрили вогонь і по Мирівській та Марганецькій громадах.
У Мирівській громаді побиті 3 приватні будинки та 4 господарські споруди. У всіх громадах, які сьогодні вночі потерпали від обстрілів, надзвичайники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань наразі уточнюються.
Не припиняють росіяни обстрілювати і території на іншому боці водосховища, аби звинуватити у цьому Збройні сили України. Та місцеві мешканці бачать, хто насправді це робить. Водночас українським захисникам вдається нищити техніку і живу силу окупантів. Владислав Авдієнко, Валерія Бовша, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Президент «Енергоатому» Петро Котін взяв на себе виконання обов'язків генерального директора Запорізької атомної електростанції. Про це він заявив у своєму відеозверненні до працівників ЗАЕС.
Адміністрування станції перенесено до Києва ще з моменту виключення генерального директора
За його словами, адміністрування перенесене до Києва ще з моменту викрадення гендиректора станції Ігоря Мурашова.
Всі подальші рішення стосовно роботи станції будуть прийматися безпосередньо у центральному офісі НАЕК «Енергоатом».
Всі подальші рішення щодо роботи АЕС прийматимуться безпосередньо у центральному офісі «Енергоатому».
Всі технічні питання експлуатації енергоблоків будуть, як і раніше, вирішуватись технічним персоналом АЕС за погодженням з центральним офісом компанії. Безумовно, наша робота, наша доля, наші домівки та наше майбутнє з Україною, як і завжди. Будемо і надалі працювати згідно з українським законодавством, в українській енергосистемі, в «Енергоатомі».
Напередодні Путін доручив російському уряду прийняти у федеральну власність об'єкти Запорізької АЕС. Своєю чергою міністр енергетики Герман Галущенко закликав держави G7 ввести санкції проти Росатома і звернувся до МАГАТЕ щодо намагання Росії юридично закріпити окупацію ЗАЕС. За його словами, РФ викрадає ядерні та радіоактивні матеріали, наявні на території електростанції. Такі дії повністю підривають зусилля МАГАТЕ щодо стабілізації ситуації навколо ЗАЕС.
І на сьогодні це вся інформація. Не піддавайтесь паніці. Перемога і правда за нами. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Просимо уникати відкритих територій, перебувати неподалік укриття, ночувати ж у сховищі або дотримуючись правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.